Спершу варто створити туманність, поєднуючи яскраві та пастельні відтінки. Важливо, щоб фарба була розбавлена до консистенції молока, аби не було нашарувань. Межі неба часто різко переходять від насичених кольорів до майже чорного, що додає драматичності. Щоб додати об'єму складкам одягу, варто працювати з тінями та висвітленнями, створюючи глибину. Для зіркового ефекту легенько набризкати фарбу за допомогою жорсткої щетини, використовуючи мінімальну кількість майже сухої фарби, аби зорі виглядали природно. Деякі зірки, особливо великі, варто зробити яскравішими, щоб додати контрасту. Тонким пензлем можна підкреслити нерівномірність туманності, місцями ніби розчиняючи в ній частину зірок. Процес можна повторювати кілька разів, поступово додаючи глибини та об'єму, доти, доки композиція не набуде бажаної виразності.